Час, дарований Господом народу Його перед лицем всемогутнього Бога. І так дивишся, Господи, і на цей деньочок, на цей сніг, який Господь подарував, скільки людей говорило, не буде, буде болото, але дивлюся, Господь потішив і даже убілив цю землю своєю красотою, що ми мали можливість дивитися на все творіння Його і величати Його дивне, чудне ім'я. Скільки сьогодні людей, браття і сестри, вони плачуть. Скільки сьогодні сліз виливається на землі вдовами, сиротами, які не мають цієї потіхи, для яких кожен день він несе похмурість в їхньому житті. Але Бог через віки, щоби через всі обставини, які були на планеті Земля, Він провозгласив свою радість в народженні Його Сина. Він сказав до тих пастухів: не лякайтесь, я благовіщу вам велику радість, яка станеться всім людям. Але скажіть, чи всі люди прийняли цю радість сьогодні? Чи всі люди можуть радіти тими словами благовістя ангела, який провозгласив цю радість для людей? І Господь своїм народженням Він дає іншу переміну, іншу владу землі. Він дає собою цю благодать на благодать, що тільки в імені Ісуса сьогодні є радість. І чому сьогодні віруючі радіють? Коли ми згадуємо прошедші роки наших дідів, прадідів, батьків, які вірили, які не мали такого достатку, який маємо ми сьогодні, які були голодними, напівголодними, які бажали наїстися доскочу хлібом, тільки хлібом, не говорячи сьогодні про всякі вироби м'ясні і ще що то. Але вони мали радість. Радість, яка посіщала їх від того, що вони бачили, що життя воно людини временне на землі, і скільки би людина не мала, написано, не зависе від состояння і збитка люди радість чи спасіння, ні. Але від Бога дающого радість в серце народу.
І коли раділи, чому раділи? Тому що знали, що життя временне, і ми будемо в вічності з Господом. Коли я чув свідчення, сьогодні нам, ну, ми маємо достаток, а є країни, є люди. Я слухав свідчення про людей дуже бідних, де в Індії, Ємен, країна така, коли кажуть, що вона дуже багата, всяких там корисних іскопалин багато, в землі всяких недрів, но люди живуть на грані бідності, виживання, не маючи ні медицини обслуговування, не доїдають хліба. І коли наші місіонери їдуть туди, і вони розказували, каже, є села, які прокажені, де люди прокажені, живуть прокажені, і там вони проповідують тим людям, чинять добро, привозять їсти, годують, діток собирають. І каже, така хвороба, це страшна хвороба. Каже, людина, от вона стоїть, і раз і відпала її рука. Каже, людина йде, і раз нога лишилася, поповзла далі. Це страшна хвороба, каже, але місіонери не бояться, щоб заразитись. І каже, коли вони спілкуються з тими людьми, каже, сидить чоловік без ніг вже, його життя якби закінчується. І той місіонер питає його, чи ти хотів би ти, щоб Господь тебе ісцілив? Він каже, ні, я знаю, я йду до Господа. Коли я буду з Господом, в мене будуть ноги, в мене будуть руки. Я буду з Господом повноцінним. Боже, ви знаєте, що дарує їм радість? Що дарує їм надію тим людям? Народжений Ісус. В ньому їхня сила віри і переконання. Він прийшов, Він народився, даби розторгнути діла диявола і восторжествувати своєю перемогою над всіма ділами тьми. Радість, я звіщаю вам радість велику, яка станеться людям усім, бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. Алілуя! Слово Господнє поділюся двома місцями чи трьома. Перше місце ми беремо до Галатів, беремо 4 розділ, 4 вірш, говорить такі слова.
Коли ж настала повнота часу, Бог послав Сина Свого, який народився від жінки і підкорився законові, щоби відкупити тих, що під законом, щоб нам усиновлення прийняти. А як ви сини, то Бог послав Духа Сина Своєго в серця ваші, який кличе: Авва, Отче. Тому ти вже не раб, а син. А коли син, то й спадкоємець Божий через Ісуса Христа. Ісая пророк нам говорить такі слова. Ми читаємо 7 розділ з 14 вірша і 9 розділ, 6 вірш. 14 вірш, 7 розділ. Тому сам Господь дасть вам ознаку. Ось діва в утробі зачне і народить сина, і дадуть йому ім'я Еммануїл. Він буде споживати молоко і мед, доки не навчиться відкидати зло та вибирати добро. Бо перш ніж ця дитина навчиться відкидати зло і вибирати добро, буде залишена ця земля двох царів, які ти боїшся. І 9 розділ, 6 вірш. Бо дитя народилося нам, син даний нам, влада на раменах його, і дадуть йому ім'я Дивний Порадник, Бог сильний, Отець вічності, Князь миру. І Малахія говорить, там 5 голова, 2 вірш каже: і ти, земля Іудина, нічим не менше воєводств Іудиних, бо з тебе произойде вождь, який упасе народа моєго. Я дам вам знак. Браті і сестри, що би не ставалося, ми дивимося, Бог що то дає певну звістку, чи передбачає через своїх пророків тому, що має відбутися на планеті Земля. Про народження Сина Свого ми бачимо, Бог заздалегідь, Він говорив через пророків, і ті, які тримали закон, вони знали. Тому що ми бачимо, коли ми читали всі місця, але сьогодні ми не можемо сягнути всього, коли прийшли ці мудреці і питають царя, де народився цар іудейський, ми прийшли йому поклонитися, і він кличе тих законників, книжників і питає, а де має народитись? І вони кажуть, в Вифлеємі, бо так написано через пророків. Я дам вам знак.
Господь дає знак. І тим, які читають оце Слово Боже, які вникають в нього, ми бачимо, Господь відкриває, щоб люди розуміли цей знак, який показує Бог цьому знакові, каже, дарує радість для народів, бо Господь дає благодать на благодать. І от пророк Ісая, він говорить ці слова про народження Сина Божого. Діва прийме в чрево і зачне, і народить сина, і назвете йому, дасте ім'я Еммануїл, що означає з нами Бог. Бо народилося нам дитя, Ісая каже, і буде він Богом крепким, Богом вічним, познання Бога він дає. І коли апостол Павло, я собі читаю і дивлюсь, Боже милий, і він вказує до Галатів, коли прийшла повнота часу, бачимо, виконався час. Христос, коли проповідує, ми читаємо перший розділ до Марка, 15 вірш, і він каже, виконався час, наблизилося Царство Боже, покайтеся і віруйте в Євангелію. Павло каже, коли прийшла повнота часу, Бог послав Сина Свого, який народився від жінки, покорився закону, щоби викупити підзаконних, щоби нам получити усиновлення. А коли ми сини, то Бог послав Духа Сина Свого, який кличе в нас Авва, Отче, і каже, ти вже не раб, но ти син. І ми чули, брат Вітя читав нам Євангелію Іоанна, перший розділ каже, ті, які, каже, прийшов до своїх, а свої не прийняли його, а ті, які прийняли його, він дав владу синами Божими і дочками зватися, які не від хотіння тіла, не від хотіння чоловіка родилися, але народилися від Господа. І Слово стало тілом, каже, і ми бачили Його славу, славу як однонародженого від Отця. Браті і сестри, Слово стало тілом. Марія свого часу, коли ангел постукався до неї і прийшов, і каже, радуйся, благодатна. Чому радуватись? Вона злякалася. Радуйся, бо ти знайшла благовоління у Бога. Ти народиш сина. Як я народжу сина? Я чоловіка не знаю. А ми знаємо, що означає дівственниця, яка не була з чоловіком.
Каже, ти народиш сина? Ні. Як це може статись? Дух Святий найде на тебе, сила Всевишнього осінить тебе, і по сьому те, що народжене святе, назветься Сином Божим. Алілуя! Свершилася тайна. Тайна, коли прийшла ця повнота часу в житті, Бог не запізнюється в своїх обітницях. Він послав Спасителя миру. Алілуя! І цей Спаситель дарував сьогодні тобі і мені живу віру, життя віри, дарував нам надію на воскресіння, дарував нам надію на життя вічне в небесах. І від того наповнив наші серця радістю. Хто цього не прийняв, той не може зрозуміти цієї радості. Поступаючи по обичаю цього світу, це не є радість, це є виконання певного обряду в житті людей. Но радість, коли ти свободний, каже, Він послав силу Духа Святого в нас, яким ми взиваємо Авва Отче, і каже, ти вже не раб, ти є вільний, ти є син, дочка в Господі. А як я вільний? Я знаю своє життя, коли я був вне Господа, вне радості, я грішив, я пив, я ще що то робив, я злословив, матюки говорив, що тільки в житті не було, жив тим світом. Но коли Господь освободив, каже, ти поістину будеш свободний, і ти живеш життям іним. Ти поховав ветхого чоловіка з його ділами, і Господь воскресив тебе до слави Його і дав радість народженому Господі Ісусі Христі. І каже, ти вже не раб. І я бачу, Господи, я не раб. Я не хочу грішити, воно мені далеко, я не хочу пити, я не хочу злословити, ругатись. Боже, я не раб, я є вільний в Христі Ісусі для слави живого Бога. От яка радість, де Бог перетворяє з раба на сина і каже, я тебе прийняв, я тебе поставив, даби ти йшов і приносив плід, і щоби плід твій перебував. Браті і сестри, будемо благословляти ім'я Господа, бо це повнота часу виконання Його слова в житті твоєму і моєму перед лицем Божим. Будемо радуватись, тому що нас чекають небеса. Країна неземного устройства, де написано, прежде минувало і мора вже немає. Але по обітуванню Бога ми чекаємо нового неба і нової землі, на яких буде перебувати правда.
Це радість. Коли ми читаємо кожне слово, яке збудовує чи дає віру нам, ми дивимося: Господи, що тільки чекає на тих, які полюбили пришествие Господа, які прийняли радість в своєму серці і вже не є раби гріха, але вільні для слави живого Бога. Благослови всіх нас, Господь. Розуміємо, перечитуємо всі обітниці Божі, що Бог оприділив тобі і мені. Від цього радість. На світі війни йдуть, кровопролиття будуть. Так Господь сказав, щоб ми того не боялися, бо так надлежить всьому статись. Ми переживаємо, воно неприємно, ми молимо Господа: Боже, потіш народ, прекрати це кровопролиття. Но ми скільки би не молились, як Бог оприділив, він не може своєї волі відріктися. Написано, він не може сам себе відріктися, ми можемо відріктись, а він остається вірний. І тому, соглашаючись з його волею, радіймо тим, що він говорить. І він каже: я буду захищати вас у вогні, не від вогню, а в вогні. Я буду захищати вас у воді. Я буду з вами, каже Господь, якщо надію свою положите на мене. Каже, тисячі будуть падати у ніг твоїх, а тебе Господь проведе, бо Господь вічний Збавитель. І тому вірмо Господу, і від цього наша радість. Ми не знаємо, що принесе завтрашній день, але коли ми надію свою покладаємо на Господа, ми знаємо, що з Господом ми пройдемо і завтрашній день. Завтрашній день. Як би ворог душі людської не лютував, але Господь наша охорона, і Він нас буде берегти. Це надія, про яку каже Павло до римлян, що вона не постижає нас. Надія не постижає нас. Но коли те, що ми бачимо, каже, це не є надія, бо чого надіятись, коли ти його бачиш? А коли не бачиш і надієшся, то з тремтінням, з довготерпінням чекаєш того, що Бог оприділив тобі, а оприділив велику радість. Браті і сестри, да буде милість Господа, да буде милість Господа над нами. І давайте ми встанемо на наші коліна і будемо славити, радуватись, бо це час даний Господом в повноті Його часу. Амінь.